Так, друзі, доброго дня. У нас відвантаження, понеділок ранок, Файтер Т-254. Одна з найтоповіших 24-очок на сьогоднішній день в Україні. Це є, нагадаю, 24-ка з КМовським двигуном 385 і на 40-му шасі. На потужному 40-му шасі серія ТБ з примусовою гідравлікою і з шикарним функціоналом. 6300 умовних одиниць вартує такий тракторець з дворічною гарантією. І зараз поїде він до своєї нової домівки. Потужний класний трактор, широка резина, 7,5 на 16 передня, диск ви бачите розбірний, 11,2 на 24 задня резина. О, такий красунчик. Дуже класний трактор. Користуються вони в нас дуже серйозною популярністю. Дійсно, люди їх беруть. Величезна підлога, ви бачите, величезне робоче місце, підвісні педалі. Файтер Т-254. Подивіться, які великі об'ємні крила пластикові і підніжки з обох сторін. 6300, доставка до вас безкоштовна. Гарантія на техніку Fighter в Україні 2 роки. Набирайте.